Привіт усім глядачам та гостям мого каналу. Довго не виходив на зв'язок. Це перше відео в цьому році. Живий, здоровий. Сьогодні у нас Великдень. Вітаю всіх зі святом. Зараз пройдемося по моєму винограднику, подивимося, в якому він стані, що було пророблено за цей час від початку сезону і до сьогоднішнього дня все розкажу, як у мене проходило. Зараз проводжу полив, заодно вношу добриво. Ну, по-перше, я всі шпалери вже майже переробив, залишились тільки верхи між собою закріпити, щоб було, ну от як на цій стороні виноградника. А так всі повністю шпалери переварював, роботи було проведено багато. Потім іще один ряд я додав, переніс туди ще огорожу. Так що потрошку розширяємося. Повністю всю шпалеру вже перевів на моє формування. У мене шпалера майже по принципу перголи. Хто слідкує за моїм каналом, то вже бачили, яке в мене формування. Ну і по порядку. Спочатку, хто знає, я укривав виноград в цьому році не землею, а фольгоізолом. І п'ятнадцятого березня я побоявся, що під ним брунька дуже сильно стартане, оскільки пішло тепло, на вулиці було плюс вісімнадцять, і коли я поклав термометр під фольгоізол, він, фольгоізол хоч і фольга відбиває трошки сонячне проміння, але все рівно на сонці він прогрівався. І під ним було також плюс вісімнадцять. Ну, побоявся я і вирішив все-таки, думаю, від, відкрию. Причому бачу, що усі виноградарі, які укривають, скажімо, укривними матеріалами штучними, також вже почали відкриватися. Ну і Як усі знають, на початку квітня прийшли до нас морози. Брунька була перед тим, як уже обіцяли заморозки. Зараз покажу. Брунечка була, ну, приблизно десь ось така. Тобто вона опушена, але ще, ще, скажем, сам пагін не пробився. Просто, скажем, опушена брунька, і то не на всіх сортах. Деякі сорти зовсім пізно просинаються. Вони зараз ще тільки є, починають опушуватися. І отже приходить, ну, дивлюсь прогноз, бачу, що будуть заморозки, і стоїть на наступний день, ну вже не пам'ятаю по датах, що вроді би як повинно бути мінус один. А на наступний день я збирався сюди приїхати. І коли у всіх на виноградниках морози були сильні вже пізніше, у мене на ділянці мороз був найсильніший в перший же день. Мороз був приблизно десь до мінус трьох. Я на місці не був, точно не можу сказати, скільки був мороз. Ну, бочка двохсотлітрова стояла з водою, то верх замерз на два сантиметри. Дуже злякався, думав, що бруньки кирдик буде. І на наступний день почав знову фольгоізолом усе накривати. У мене виноград був не підв'язаний, він просто лежав на землі, його навіть не відшпилював. І укрить, ну, скажімо, багато сил не, не знадобилось. Я його укрив, потім іще були морози, але вже не такі сильні, як в першу ніч. Були до мінус двох, мінус один. Бувало, приходив, дивився фольгоізол. Весь, коли на його надавлюєш, він аж хрустів, був покритий льодом. Ну, не знаю, думаю, будемо вже дивитися потім, як буде, в якому стані будуть кущі винограду. Чому й не знімав довго відео, бо і роботи було багато. І все-таки хотів побачити на виході, що ж у мене буде з виноградником, тому що навіть розказувати про укривний матеріал фольгоізол, не показавши результати, ну це буде якось неправильно. Ну, от як ви бачите, на деяких сортах Це вілюр, взагалі є вже пагони досить сильно розвинуті. І от як ви бачите, все добре. Я навіть і однієї бруньки не бачив, щоб вона покоричневіла і засохла. Усе залишилось живим. Вибачаюсь, сьогодні в нас вітряно, ну вже не було куди тягнути, думаю, буду вже знімати. Хоч і така погода, так що вибачаюсь за звук. От як ви бачите, всі кущі в досить непоганому стані. Вегетація пішла, капельний полив я настроїв, бо земля таки досить суха. І заодно вношу перву підживку, оскільки в мене на ділянки чого не вистачає, то це тільки азота. От перша в мене, скажімо, підгодівля буде, це сечовина або карбамід. Там досить багато азоту. І ще додано кальцієві селітри. Все це через капельниці вношу. Так що працюємо. Виноградний сезон розпочався. Надіюсь, що вже заморозків не буде, бо вже буде досить таки страшно навіть нуль або, не доведи Господи, мінус один. Доведеться настраювати систему. Я її ще не настраював після того, як шпалери всі переробляв по зрошенню. Я в тому році так робив. У мене весь виноградник я міг накрити поливом, коли, наприклад, буде заморозок. У мене по шпалерах поверху проложені шістнадцять трубки і на них стоять, зараз от я покажу, ось такі форсуночки. У них водовилив, здається, вісімдесят літр за годину. Ну, оскільки в мене невеликий виноградник, то досить таки непогано накриває весь всю площу, ну, скажімо, поливом. І воно не, не як туман йде, а просто як зрошення. Ну, при морозах, я думаю, все рівно це должно бути ефективно. Тут з'являється свій такий як мікроклімат. Так що ось таке коротеньке відео. Сезон розпочався. Працюємо.